У Кропивницькому збирають подарунки для військових. Це акція «Стань таємним Сантою для військових». Стати ним може кожен.
Люди можуть е, принести подарунки, це можуть бути ем, якісь корисні речі, теплі речі, просто корисні для військових. Це можуть бути якісь смаколики або просто приємнощі, як якийсь е, милий сувенір, як малюнки від е, дітей.
Хочуть порадувати бійців і в такий спосіб показати, що про них не забувають, сказала співорганізаторка акції.
сто двадцять перша бригада Т Р О, мінометники. Ми, ми вирішили обрати конкретний підрозділ, щоб подарунки дісталися умовно всім, бо якщо б ми вибрали більший спектр, то ну, був би ризик, що там щось не зібрали, комусь не досталося.
Більшість людей для подарунків обирають речі, які допоможуть зігрітись військовим, показує співорганізатор акції Олександр Бродовий.
Ну, найперше, наприклад, це ті ж самі е, грілки для рук, можуть бути шкарпетки різноманітні, спеціалізовані балаклави. До нас приходять е, друзі, знайомі, клієнти. Е, якщо це клієнти магазину, то ми їм відповідно пропонуємо для того, е, щоб вони долучилися до цієї акції, ми їм розповідаємо.
Подарунки приніс кропивничанин Денис Марков. Про акцію дізнався із соцмереж.
З перших днів повномасштабного вторгнення головна наша перевага була в мотивації військових, але з часом всі втомлюються, і вирішив трохи підтримати їх моральний дух. В першу чергу це отакі дуже теплі шкарпетки, також а, отаке маленьке горнятко, а, в нього можна налити як щось гаряче, так і щось холодне.
Нині для військових мають тринадцять подарунків і понад тридцять дві тисячі гривень, щоб купити їх. Для військових подарунки мають стати сюрпризом, говорить Ксенія Шкуренко.
Ми домовилися з одною з людиною з підрозділу, що або вийде в когось з них, умовно проїжджати повз, і ми зможемо передати, або якщо в них не буде можливості, то ми поїдемо наскільки можна близько до них і там зустрінемось.
Принести подарунки можна за адресою вулиця Шевченка, п'ятнадцять Б з десятої до вісімнадцятої години. Акція триватиме до п'ятнадцятого грудня. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.